Борис Джонсон відмовився брати участь у виборах лідера консерваторів та прем'єр-міністра Великобританії, повідомляє BBC. Джонсон сказав, що обговорював із іншими кандидатами об'єднання кампанії, але безуспішно. Не можна ефективно керувати урядом, якщо не маєш об'єднаної партії в парламенті, пояснив Джонсон, і нині балотуватися буде неправильно. Брехня Російської Федерації про застосування Україною брудної бомби абсурдна та небезпечна. Так у Facebook глава МЗС Дмитро Кулеба прокоментував чутки, що поширюють в Російській Федерації. Росіяни часто звинувачують інших в тому, що планують самі, тоді як Україна дотримується договору про нерозповсюдження ядерної зброї, написав Кулеба. Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що мир в Україні можна створити тільки з іншим, як він є, ворогом. Як повідомляє Ле Фігаро, голова Франції також закликав сторони повернутися до переговорів, але на умовах України. Не дозволимо сьогодні, щоб мир був якось взятий російською силою, наголосив Макрон.